Така красота. Пілігріми йдуть всі. Перша кава рано. Гори в тумані. Кава з молоком. І такі штучки має. Є гірське місто, вже майже до горів дійшли. Зараз будемо підніматися високо. Капець. Така неймовірна красота піднімається в гори. З тої сторони має гарніше, але став на перепочинок, скинув кофту. Їм фрутос. <laughs> Фрукти вже навертаю. Вже не годен йти. Ну, максимальна швидкість від горб була. Таке. Така красота. Фу. Нормально. Поз'їдав горішки, батончики, яблуко, води напився. Ну, не разом з яблуком, але за цілий день каву і нормально. Рву як кінь. Красота. Корови звук. Фу, підкорив таку гору. Ще є вище, але це капець. На десерт. Беру розгон, бо маю 30 хвилин. Лишиться 2,5 кілометра. Щоб було 5 кілометрів в годину. Але під такий горб швидкість коби 2 було. 3. Треба буде потім на рівному ускорюватися. Хоч до 3-ї години фінішувати сьогоднішній день. Яка красота. Це капець, підйом. Йо-моє. Всього вже пів кілометра. Квіточки. Вибрав червону трасу попри дорогу. Бо там трошки вище, може зараз будуть кущі там 20 метрів від дороги, 50. Дорога йде. А червона йде по правій стороні, а я йду по лівій. Такі класика.
Уху! Грім лупанув, трактор тут стоїть. Тут до дороги. Уху! Перший раз грім. Може, чув там, по-моєму, був чи ні. Але офіційно. У, бляха, дощ почався ще. Красота. Дорогу перебігти. Уху. З вікна там столики такі. Я сидів там напереді, треба ще зайти на бік. Такий дощ, такі гори, там класно. Тут найбільше видно, напереді може ще більше має, але зараз може проясниться. Буде суперово. Алло, це же який мій день?
Мене трубку підняли, що там не було не де я?
Да, да, добре, дурньо. Це є, яке 31 число, я 12-го стартанув, це вже скільки днів. Закрию вікно трохи холодно.
19.
19 днів? Йома.
19 мало бути.
Да.
Да, вроді чи 20, чи 19 сьогодні вже.
Ну, 8, 20 число і цей. І 11, 19 день, да, кінчається.
Це вже 19.
Що вчора було? З'їв той гамбургер. Пішов у цей магазин, ще купив щось. Небагато, якусь порцію купив ще нову, таку, як той, що нагрівати. І ще щось купив таке, щось не пам'ятаю що. О. Три яблука купив, порцію ту. І, по-моєму, ще щось третє. Немало. Маленький магазин «Дія» називається. Таких магазин цей в містах великий, як караван, але нема, ну, був маленький якийсь. І пішов вже потім в Альберг. Дивлюся цей, той з Чернігова був. Льовша там що не те.
М?
Що лопає?
А, та він просто питався, чи Дія писала по-іспанськи, чи по-українськи.
По-іспанськи.
Угу.
Може, читається по-другому, а Дія пише.
А, Дія пише.
Не Дія, а Дія.
А може, то щось означає інше, ну.
Може, ми так читаємо, як завжди ми. Холіфуд чи ще щось там.
А, ну да.
І це. Вернувся, ти дивишся, той чувак з Чернігова, дядьки з Львова. Кажу, то ти казав тут зупинятися, ми всі зупинилися тут, знаєш. Ти скомандував, каже, що тут маємо всі зупинитися.
А сьогодні забув подивитися, скільки я цей топив. Потім завтра вже скажу. Цей. Чувак був з Канади. Народився в Канаді, так класно говорить по-українськи, чітко, класно, суперово, топить за Україну, все, ну, як більше, ніж патріот України найбільше якийсь там у Львові. То і то, і то, ну.
Так само, як Джон той був, що з Євою.
Да. Ні, цей говорить добре, класно, по-українськи. Колись тато був з Харкова, мама була з України. Ти там народився, ти з татом говорив більшість, ти і по-русски говорив. А потім вже розійшовся тато ти з мамою, ти з 19 років чи звідки там, не знаю йому скільки, але перейшов на українську, бо говорив з мамою і з бабою. І чітко так говорив, все, за Україну переживає, донати там відсилає, ще щось там. Ну, настоящий цей підтримка України. Церква не подобається руська, ще щось там, мова, щоб була тільки українська. Не хоче навіть говорити з русскими, навіть не хоче навіть споминати, що він, ну, навіть чує новини, що по-русски вже йому бридко каже. Ти таке, ти той був. Хто новий з України? А, я тобі скажу, щось дрібне, бо мав розказувати кучу різного дрібного. Ну, що було за ті дні ще. Але все забуває, що навіть цей, пару раз було, що переходив міст чи ще щось, і тако, знаєш, таку руку, як, ну, руку вверх, вниз тако, махаєш тако, ну, як локоть складаєш до себе трохи, і тако вверх-вниз. І то означає, що фура, щоб посигналила. Я пару раз вже три рази пробував і три рази сигналила. Сьогодні на повороті, тако, тут, блін, поворот ще був, я тако рукою лівою чух-чух, той дід, пип-пип, поїхав.
Прикольно.
Угу.
Зроби відео таке.
На мості робив. На мості тако, знаєш, коли люблять на мості робити. Стоїш на мості і фури їдуть, знаєш, тако. І пип-пип. Тоже три рази, три рази пікало. Ти ще щось було дрібне. Я забув щось розказувати, таке щось. Ну, багато чого дрібного, але щось таке, ну, що теж прикольне було. Ти сьогодні стартанув цей. Вчора ще що там було? Прийшов туди, ти й діди вечеряли щось. Я щось пішов їсти печенька. Печенька пішов їсти з тої фантою їхньою кас, лимон. З лимонадом. Коло церкви такої старої. Собі сів, вид на гори, на дома так. Посидів, поїв. Потім знов пішов в Альберг. З дідами говорив щось там.
Діди мені черешень надавали, черешні вже є тут. Чи вишні? Черешні, так. Да. Я пішов ще їсти на лавочку черешні. У мене було взагалі місце в коридорі біля параші.
Ого.
Недалеко, ну так, закоулок у коридорі.
Добре, що в туалеті не виділили.
А цей дядько з Львова спав внизу сам. 4 чоловіка в кімнаті було, 9 ліжок, 18 чоловік. Я пішов, поставив їм госпітальєру ще один бал. Як 19 чоловік у номері, і спали 4. І один спав, він спав внизу, а його той друг спав вверху. Каже, ти ж переселіть його тут. Ні, то хтось може ще прийде. Якого хера, що прийде пізніше, ти має кращі місця йому тримають. Тільки дебіли. Або хтось зарезервірував, тримають місця йому. І таке, ти там вже потім ляг спати, галдьож був на кухні. Але якось заснув ти не мав, ну, мені все рівно було. І ти як то? Ти сьогодні я проснувся десь у п'ятій з чимось і стартанув так. І дядьки зі мною стартанули теж. Ти троє йшли по місту. Вийшли з міста, вже гори почалися, вже як, ну, як до Марічки доїжджати, таке вже в гори. Туман в горах такий був. Видно було, хмари. І цей. Ти йшли довгенько, так я говорив з дядьком з тим Львовом, один десь там відстав трохи, десь на 100 метрів. І потім сказав, що я вже йду. Ну, я скоріше. Ну, міст нема, 3 кілометри прийшли, кафе нема, ну, думаю, до кафе хоч дойду. А то місто було закрито, ну. В самій годині ніхто не відкривається. Потім я дав газу. Одне місто чи два пройшов, такі великі ці мости, попри дорогу йшли, гори починаються, мости такі величезні, ці <clears throat> для машин, колони такі, знаю, за 20 метрів вверх тако. Міст високий такий. Потім вже якесь місто проминув, та церкви такі бетонні, ці їхні камінні. Потім кафе якесь появилося, я зайшов в кафе, просто очередь вщент. Я думаю, що дурний чекати зараз півгодини, йду далі.
А далі оказалося, що десь 5 кілометрів треба було йти. Прийшов в кафе, собі сів спокійно на вулиці, так видок трохи на гори, трохи так. Випив капучино, з'їв якийсь цей. Щось я достав з сумки, якесь печення. А, ці батончики, думав, що щось таке є, то батончики були такі злакові. З семечками різними такими. Потім стартанув. Потім ще мало пару міст бути до гір мали доходити. Воду пив, скрізь дає, ще щось там є було. Потім стартанули, там щось вже, по-моєму, не було, до гір вже, по-моєму, щось такого нічого не було. Потім гори почалися. Підйом сьогодні треба було 600 метрів треба підйому було на гори тільки. Ну, тільки гори мали 600, а то вниз, вверх, то ще більше підйом був за день. Я як рванув по тих горах, першу йшов, йшов, дивився то-то. А потім вже почалося серйозно, як на Говерло, такі стежечки по цьому, ну, як по горах стежечки такі вверх. Якась дівчина мене обганяла. Я кажу, о, там що то там, ну, що скоро йде, там, що, і да, я фаст, що, крута така. Показує руками, що, ну, що сильна, там то, щось таке говорить. Я як рванув за нею, такі по газам, десь 15 чоловік, може, десь обігнав. Потім вже почалося болото якесь слизько, то я вже все застряг. Вона десь рванула вже вперед. Але кусок доброї гори я дав газу вверх, так би нудився, піднімався, та як рванув за нею. 10 потів скинув, але не відставав. Потім видерся наверх на ту гору, та й була вода попити. І кафешки якісь відкриті, то вже не заходив. Пішов далі, там такі краєвиди класні, вже в горах, це вже сьогодні в горах. Гірські дорожки такі, вів корови пасуться. Коні були, накидали ліпьошків. І цей. Потім що було? Щось інтересного до магазину. Альберг десь був інтересний, 12 година, всі заселяються Альберг. Думаю, ого, сказилися. Думаю, я йду далі. Потім якесь було таке місто старе, пішов у цей церкву, нема, відкрита, але нема печатки. Написано десь готелі ставити. Ну, які готелі ставити. Зайшов в магазин, купив ракушку вже першу собі. Така ракушка, ну, половинка така ракушки з хрестиком намальована.
Пластмасова?
Ні, настояща.
А, це ще
Всіх є такі ракушки.
Ти купив ту ракушку, величезна, велика така, на всю ладоню. Сьогодні з Австрії бачив людей, з Італії. А, і коли йшов, ну, на початку йшов, коли від дідів, ну, коротше, дідів лишив, обганяю якісь, ну, всі мене вже пообганяли, поки я з дідами йшов. Обганяю одну тьотьку. Buen camino, тьотька перепуталася. Тому друга, дивився, італянка йде. Да, є. Maybe next 2 minutes, maybe yeah. І цей. Дивився, італянка йде. Я, мамма мія, там щось то, наш напутався знову, ай-йо. Там щось говорили то-то. Потім ще йдуть, думаю, що не напужу тьотьку. Це, buen camino, тьотька ж перепуталася, руками стрясла, думаю, як троє людей мене пугають. Потім вже йшов легенько, buen camino, тихенько, знаєш, підходив. А то нема нікого, я вух появляюся. Понапужував всіх.
Ти дитині інфаркт получив.
Тьотьки попересирали добре. Я не знаю, як собі спокійно йшли собі. І цей. Ти потім той сувенір купив, ти. Потім було дві дороги, одна червона, одна обична, жовта. Я думаю, червону беру, що там. Як дав ще на гору, ще пару метрів вгору, витиснути треба було, але видів добрих не було там. Пару метрів. Але хоч машин не було, бо та дорога попри машини, а це хоч без машин. Без людей, тільки велосипедисти мене обганяли. І цей. Вийшов потім уже в одне місто. Що там були теж якісь церкви, то все, та й пішов далі я, ще мав, ну, запланував далі йти. Та й що там що було інтересного. Фоток багато наробив сьогодні вже. Горів, різні якісь гарні. А, сьогодні бачив ромашкове поле. Такі ромашечки, не знаю, ну невеликі такі, знаєш, а маленькі такі. Думаю, мама би продавала, там би 3 мільйони доларів би <laughs> заробила. Просто все біле, величезне поле і все біле і біле.
А сфоткав?
Угу. Гори видно тако, і, ну, як, ну, частина гори, але, ну, як полонина, ще щось. І це, і тона цих ромашок. Тисячі. Думаю, ромашка, як це тюльпан, не тюльпани, а це от нарцисове поле, так само ромашкове поле. Величезне, такі галявина.
І потім ще дав газу, нормально газував. Трохи заблудився раз 50 метрів 100, і туди пішов. Але вернувся добре скоро. Ти вже дійшов до цього альберга, в третій годині я фінішував. Завтра скажу скільки кілометрів. Має бути добре, багатенько. Бо 31 мало бути вже давно. А це вже десь 36, може десь приблизно. Може більше. Не дивився, десь 36 приблизно. Зайшов в альберг напротив. Просто дом, атмосферний такий дом. Один. Заходжу в одну кімнату, нема нікого. Там видно, що як дивани. Заходжу в другу, ну, як двері. Теж відкриті, там щось гудить, таке, як стиральні машинки, ну, таке, щось гудить, як ці. Бойлери, ще щось. Немає нікого. Та є альберг, думаю, як нема. Може, хоч би хтось прийшов? Нема. А то перейшов дорогу, дивиться якийсь будинок, може тут. Дід каже, тут, тут, щось там вже коли доходив. Заходив туди. Зайшов, заселився. Теж связь є вже появилася. Не було. І якраз цей заселився. Цей чувак, що зараз дає мені, ну, їсти, бармен, його жінка з Херсона.
Мгм.
Хоч диван добрий дав мені. Хтось коло дверей спить. Так смішно виглядає, двері відкриває, він сидить наверху, знаєш. Гримить, дощ іде зараз, гримить. Так, ну, сильно грім не чув, але гуркотить добре. Вийду, знімлю відео, як гори, тут класно, вже така атмосфера, в горах вже вважаю, що ну не такі, як Альпи, але все рівно гори.
Угу.
Ти цей. Ти скупався, інтернет відключив вже, ти пішов їсти. Тільки що заказав крем-суп, такий білий, такий біленький крем-суп, якийсь овочевий. І рис з м'яском курячим. Були кафешки відкриті перед цим, жарили щось вкусно, так, але що му зупинятися, не знаю, не резервував все. Ти вже йшов, ну, не зупинявся.
А сьогодні атмосферний день класний такий, природа, гори, ліс. Заходиш в ліс, так класно. Гори потім появляються. Різні полонини, корови чути, що там булькають цими дзвіночками. Інтересно, діди куди дойдуть, не кажуть, ми ж білети куплені.
В кого?
В тих дідів з Львова.
Угу.
І в них треба ще 4 дня. Сьогодні 4 дня. Дойти. А лишається, якщо сьогодні, то 160 кілометрів, якщо вони прийдуть менше, ніж я. Кожен день 40 кілометрів.
Може, встигнуть?
Кожен день 40 кілометрів не вийде. Завтра треба буде, може, спускатися знов з цих гір. А спускатися це дуже тяжко. Якщо будуть такі камні, то все як дорогою, якщо спускався, то добре. А якщо камнями, то це нереально. Швейць піднялися, добре. Ну, не високі гори, 1300 метрів може, але... Ну, не гора, а іменно ці села може. Рис смачний, що ну.
Угу.
Смачненько поїм. Вечеря була 16 євро. Я думаю, та ні.
Угу.
Тут може поїм зараз на 9 чи 10. А там то саме дадуть.
Угу.
Зараз десерт бери. Не хочу салат їсти. Теж не хочу, ще маю платити за дві локації і зекономити там 3 євро ж толку. Десерт маю. Приготував, головне, щоб не було на вулиці холодно. Бо щось я виглянув, дощ іде, холодно. Вийду, може, десь поїм нормально. Діди дивився, може я собі смішно мені. Діди дивився, о 8 годині припленталися.
Угу.
Не б упали в обморок, думаю, так скоро урванув. І таке. Хвалився, що знак вчора я фоткав необичний, дядько, о, ми бачили, теж фоткали, фоткали. Каже, наші ще один такий знак знайшли, такий, що там рукою показує. Діди колекціонують теж знаки. Я собі так фотку думаю, показати їм, а так. І там бачать більше ті знаки знаходять. І так пройшов день. Їм в ресторані. <laughs>
Та фотку ти кидала гусака чи що?
А, гусака. Рано був гусак десь. Дєга, я зупинився, щоб взяти батончик. Він як двоє гусаків. Зразу коло дороги, як, ну, перегородочка була, але як розгекалися, що ну той один гусак розгекався, я яблуко беру собі. Ти відкусив трошки, кинув йому яблуко того. Гекає, думаю, що йому дам? Розгекався так на ти що.
Батончик.
Все, з'їв, пожрався. Треба може мотати, бо може хтось сяде ще другий. Ти таке. По йому все розказав нормально. Не знаєш, може щось було таке дрібненьке. Пахнючі квіти, може, бузина, рози. Розів нафоткав сьогодні багато. Трояндів, трояндів. Ще якісь квіти різні. Може ті піони від не піони, ті такі дерева. Добре.
Піонові дерева теж є.
Піони дерева і ті такі магнолії, о. Може, то були ще. Ти таке. Добре, зараз передзвоню по цей.
Ну, хай добре.
Окей.